А зараз до вашої уваги буде цікаве інтерв'ю. Наша колега Катерина Супрун поспілкувалася із керівником Центру протидії корупції Віталієм Шабуніним якраз таки на зустрічі Андрія Парубія із представниками реанімаційного пакету реформ. Що з того вийшло? Дивимося.
Ну, про суспільно-політичну ситуацію, скажімо так. От буде наступного тижня, вже починається пленарний тиждень, питання генпрокурора. Як ви ставитесь взагалі до тих кандидатур, які були озвучені? Ну, зокрема, Юрій Луценко, а також там є Павло Жебрівський, так, про Горбатюка багато йде розмов, але там...
Забудь об Горбатюка.
<laughs> Як ви вважаєте, чи вдасться, по-перше, відстояти кваліфікаційні норми, так, які пропонуються, є там різні варіанти, і чи буде взагалі на наступному тижні вирішено це питання?
Якби залежало все лише від Порошенка, то в нас би був Севрук вічним ВО. Тобто було б перевтілення Шокіна в Севрука. На жаль, суспільний тиск і всередині країни, тиск міжнародний зовні не дозволяє Порошенку лишити все як є. Тому які зміни точно відбудуться? Питання які? Для мене показником адекватності взагалі нового генпрокурора буде дві речі. Річ перша, як швидко вилетять з посад Севрук, Столярчук, Говда. Те заступники Шокіна, які вбивали справи по топ-посадовцях, знищували реформу прокуратури. От ті люди, як швидко вони полетять з посад. Перше. Друге. Як швидко буде розпущене управління НКВС, ой, перепрошую, СУСа, яке там займається журналістами, громадськими організаціями, Сакварелідзе, Касько і всіма іншими. Якщо ці дві речі не відбудуться впродовж перших двох тижнів роботи, плювати на прізвище двох генпрокурора. Це реінкарнація Шокіна. Але його бажання ми оцінимо по двох речах. Як швидко вилітають зами Шокіна і як швидко розпускають департамент Суса, Грановського, Кононенка.
Заполітизована це має бути фігура, і там, знаєте, як вже казали, що заступники мають бути, якщо це Луценко, то від Народного фронту. Чи має це бути фахівець?
Слухайте, у нас чудовий фахівець Севрук. Прекрасний фахівець. Просто чудово знає закон. І Столярчук у нас прекрасний слідчий. Ну, ніби так подавали. Тільки Іванющенка справу убив своїми руками. Це дуже якісь, ну, буде видно по справах. Тобто, чи буде Луценко тим, хто змінить цю генпрокуратуру? Поняття немає. От зараз не знаю, не можна вгадувати на кофейній гущі. Побачимо в перших кроках. Тобто, якщо не буде ці дві речі зроблено, все інше нема смислу навіть з ним говорити. Тобто, якщо департамент цей лишається, старі зами або хоч хтось з них лишається, ну все, про що далі можна говорити?
Дивіться, от вчора з'явилася інформація про те, що повернули паспорти там і зняли з Єфремова.
Ми про це сказали ще півроку, 3 місяці тому, що так буде.
Да. Ну да. А от сьогодні вже з'явилася інформація про те, що затримали Ставицького в Ізраїлі. Як ви вважаєте, чи вистачить української правоохоронної системи зараз сил, щоб дотиснути, щоб хоча б Ставицького, можливо, там зробити з нашим затриманим номер один?
Треба дивитися. Я дуже скептичний щодо взагалі спроможності цієї Генеральної прокуратури робити хоч щось. Бо до цього справа Ставицького в Україні активно зливалася. Тому я дуже скептичний, я сподіваюся, що я буду приємно здивований, шокований, але я не такий оптимістичний в цій частині.
Ну, що от про судову систему сьогодні говорив пан Парубій. Чи є шанс підживити судову систему, змінити її, аби от ті добрі справи, які робляться в країні, наприклад, там реформа, ну зараз багато говорять про те, що в МВС повертаються старі кадри, тому що суди їх поновлюють, так? Є шанс суди хоча б змінити, якщо з прокуратурою ми втратили час?
Я вам скажу, в чому спільна проблема реформи судів і прокуратури. Вона називається Петро Олексійович Порошенко, який не хоче цих реформ. Адміністрацію президента влаштовує теперішня контрольована судова система. І він зробить все можливе, щоб зберегти цю контрольованість, навіть ціною мінімальних реформ. Як далеко ми змусимо хоча б трошки реформувати цю систему судову, залежить від тиску журналістів, суспільства всередині країни і міжнародних партнерів. Наш фокус полягає в тому, що ми продовжуємо бути послідником того, що не можна щось поміняти, якщо на це нема волі перших осіб держави. Прокуратура цьому підтвердження. Ми будемо зосереджені на реформі частини судів. Тих судів, які мають боротися з топ-корупцією. Тут у нас є антикорупційне бюро, досудове слідство, новостворена інституція, спецпрокуратура антикорупційна, нагляд за слідством, окрема прокуратура і держобвинувачення. Щоб замкнути вертикаль, нам треба окремі нові антикорупційні суди. От на цьому де ми зосереджені. Бо зробити часткову реформу можна, навіть проти волі президента. Зробити всю реформу я скептичний.
Дякую дуже.